Спасибо, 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 спасибо. Вітаю тебе, мій дорогий підписнику. Боже, моя пика, вона трохи поганенько їй. Улюблений підписник, вітаю тебе на моєму каналі. Сьогодні будемо бандитів вбивати, вбивати бандитів весело.
Після бою.
Аптечку дать. Хтось порве жопу на фашистські знаки.
Кінчай, гаді! Треба ж таке!
Дякую, що пихаєтесь. У мене ж так багато набоїв, що я можу
Ну як я його? Допоможи вогнем!
брати і просирати їх направо-наліво. Пацани, у мене тут свій вайб. Я коробки е, ламаю.
Тобі кінець, сволото!
У мене є ліхтарик взагалі, мені тут як в сраці. Хоча в сраці темніше, але...
Зараз ми тебе дістанемо!
Що, скінчались вони? Тут, типу, ще хтось є, що він ховається?
Ей, чуєш ти? Ти не думай! Ти ще від нас не втік!
А. Да нормально, ти що? Жив був і вмер.
Ну все, пипить тобі!
А тут ще на рельсах валялися. З них можна підібрати щось. Нічийний рюкзак. Схорон якийсь знайшов я.
Де ж ти засів, нахабо?
Ой, це, певно, рюкзак цей назвали ще. Ой, ще підкріплення прийшло. Та стрибай, стрибай. Та, здається, не підкріплення, здається, один. Живий просто. Гадюка це сік.
Молодці, хлопці! Добряче ми їх! Усім відпочивати. А ти, сталкере, підійди сюди.
Правильно. Ви нагороджуєте мене. Знову хтось іде? Бандити там. Дайте мені хабар, я піду довольний домой. Додомцю. Спасибі, що допоміг. Жарко було. Ти взагалі звідки такий взявся? Я шукаю інформацію про стрільця. Лисе довідався про тебе, от і прийшов.
Добре, з огляду на твою послугу слухай. Мене чекає один із хлопців, колишній дігер. Кротом кличуть. Він розкопав ничку стрільця. Не знаю, не знайшов він там щось, чи не знайшов, знайшов чи не знайшов. Ось тобі координати того місця і зустрічі із кротом. Скажи йому, що ти від мене. А раз мене тепер стережуть, сховаюся я поки в підпіллі. До речі, ось грошенята, це подяка тобі за допомогу. Інформація, зустрітись з сірим, бу-бу-бу-бу-бу-бу.
Ствол униз.
Купувати у тебе нічого.
Ствол вниз.
Ствол униз.
О, аптечку хтось заховав. <laughs> Хтось заховав аптечку, я її забрав. Е, товаришуйте зі мною, я буду красти вас аптечки.
Ствол униз.
Добре. Нагору хочу зібратися. Якщо це можливо взагалі. Може, я там знайду щось цікаве. Дійсно, є ліхтарик в цій грі. Темно, прям жах. Може, я можу просто підняти тут яскравість? Яскравість, да. Ну, все одно якось темнувато. А так вона занадто блідновата, наче контрастності мало. Ну, а тепер жить можна трошечки. А все одно прям картинка така прісновата. Краще, якщо збільшиш яскравість, то збільши контрастність, інакше картинка буде бліклою і некрасивою. Я можу бігати з гори, і це прекрасно. А хтось мені дасть винагороду за мої паркурські навички у вигляді якихось коробочок там. Було б дуже прекрасно. Була б мотивація лазити по всякому гімну. Здається, що винагороджувати мені ніхто не збирається. Ту-туру-туру-ту-ту-ту. Тут ще такі зігзаги, що пробігати можна лише зупиняючись. А хочеться просто бігати. Так, я зістрибнув на дах, але це, певно, була помилка моя. Що далі? Бо я себе пошкоджу. Хотів сказати я і пошкодив себе. Я ще збільшу яскравість, тому що занадто темно. Так, там були бандити. Ай, боже, мене нога затекла. О, там артефакти, здається. Це засідка. Там артеф...
Засідка, засідка. Ой! Мені, певно, треба назад відступити. Ну, у мене такі артефакти, диви. чотириста, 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 двісті. А, тільки мені треба колючку зняти. А то я думаю, чому вона кровотеча так легко з'являються. Так, я полетів. Я думав, я не вбив того. А там тут же згорище є. Пощастило, що я його з дробовиком поставлю нагору. Так, зараз заховаюся. Розрядити б тебе. І тут є ще щось. Хтось. Ой. Був. Ще є. Артефакт можу взяти спокійненько? Можу. Це медуза, медуза, вона безсенсна і продавати треба. Тут-тут-тут-ту, пістолет зайвий. Пістолет зайвий. Не ще раз кущів не побачить сто відсотків. А я не зможу. Питання, де вони? Лови аптечку. Нормально, в голові в тебе дірка. А ти все ще гуляєш. Від кровотечі помер чи втік кудись? Певно, що впав.
Набої то мені потрібні. О, ще артефакт. Де ж медуза? Ну, медуза це ж таке собі. Як я розумію, я можу пройти в тунельчик, в тунельчику там якби і прохід є, і дуже небезпечно. Давай позабираю вас зброю. Я думав, набої у вас тут будуть, а у вас нема набоїв. Здалося, що хтось помимо мене шарудів тут. Я ж можу пройти сюди, тут, а тут, то. Ну, тут же ж я можу пройти. Можу. А тут якось на поїзд забратися, ні? Ні-ні-ні, там так насрали аномалії, що... Що? Що вряд чи я зможу пройти там. Побізю тоді, тоді, куди мені треба. Давай. Сподіваюся, наступна локація буде більш освітленою. Дуже б цього хотілося мені побачити.
Ей, брате, допоможи мені! Військові збираються накрити групу крота. Нам потрібна допомога. Чорт, це військовий десант, але ж там наші!
Який кошмар. Я вам дуже співчуваю.
Пішли! Зараз!
Е, ну добре, я під... О, диви, ще артефакт. Медуза? Медуза. Артефакт. Ну, хай там і лежить. О, артефакт. Клондайк артефактів. Виверт. А що виверт дає? Виверт, виверт, це виверт. Ну, коротше, просто гроші собі фармлю. Ідеш ти такий, гуляєш. Ух, ще артефакт. Ви там... О, скільки тут артефактів.
Хлопці, усі, хто мене чує, допоможіть! Військові ріжуть нашого брата Сталкера!
Ну, хай рижить, я артефакти збираю. Ще якийсь камінчик зібрав. Кам'яна квітка, стійкість до куль.
Мені це дуже нравиться. Так, я збережу гру і назву це... А що, не можна на українській писати? Клон Д А І К. Хай буде так. Тут, як я розумію, щось таке, що мені мозок зламає. Тут-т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 ут. Так, що я забрав? Золота рибка. Чо рибка? Боже, скільки артефактів у мене, у мене, у мене все, у мене потік мозок. Я ж собі куплю таку зброю, що? Ну це, здається, без варіантів забрати. Так. Без варіантів. І тут я не пройду, бо тут мене спалить. Тут можу пройти. Непогано, непогано. А це що таке? А тут і нічого немає. Певно, якби я забрав відомості про схованку, потім сюди пішов, у мене було б більше б шансів. А як тоді пройти? Якщо тут не можна. Та що ви стріляєте? Чого вона ж сюди долітає? Що там відбувається?
Лягаві накрили мене у дворі! Допоможіть, братики!
Ну почекайте, у мене тут. <laughs> У мене тут клондайк артефактів.
Забавно взагалі, без детектора <laughs> шукаю артефакти. А це що таке? Квітка кам'яна. Кам'яна квітка. Ну, мене сюди заманять, а потім з'їдять зараз. Я тут чисто по приколу. Отримати інформацію від крота. Бо скільки в мене тепер рубликів буде? Мінімум тисяч тридцять. А крот не здох? Мені здається, що я так забарився, <laughs> що всі подохли. Я, звісно, підозрював, що так буде, але... Сподівався, що може обідеться. Без мене нікуди не можуть. Надто перевантажені ви. Я думав, набої дасте. А не дали набоїв. Ого, сорок чотири кілограми. Це артефакти такі важкі. Ну, по пів кілограма. А в мене їх штук десь чотирнадцять, хоч кілограмів шість. Опа. Це виходить таке, як і в мене, да? Ну, виходить, що він покоцаний, да-да-да, в нього трошечки характеристики гірші. Ну, це я продам, значить. Так, це пачка цигарок в моїй кишені. Мамо, скажи мені, де військові. Непогано тут так тусовочка відбулась, поки я гуляв.
Я ж на вході всі трупи обстежив. Ну, судячи з того, що з ними з зовнішнього огляду, так. п'ятдесят один кілограм. Блін, я можу якось розділити патрони? <laughs> Якщо ні, то печально. Скільки в натурі батон важить? триста грамів. Ну, з'їм всі батони. Буду самим жадним на районі. Буду самим жадним на районі. Я пожираю всі батони. О! Геть. У тебе ж більша точність, ні? Ну, да, на кінець. Щось, що не буде стріляти не в ту сторону. Пу-пу-пу, пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу-пу. <laughs> Ой-ой-ой, диви. Боляче. О, блін! Воно ж єтя наскрізь. Опа, артефакт. Артефакт, їдрить його в корінь. Виходить, що, по ідеї, на тусовочку варто було би залетіти. То не встиг я на цю тусовочку і всьо. Немає в мене ким прикриватись. Так би їх розміняв би. Костюмчик забираємо, свій знімаємо. Новенький видягаємо. Що я роблю? Викидаю це, викидаю це. І іду далі обстежувати трупіки.
Добре, що запис гри йде, то б я обидився. Отут є. І тут є. Отут є. І тут є. Цікаво, скільки важить Ксюха, а скільки важить цей А К сімдесят чотири Н, чи що там? Сержант Льовочкін. Ну і порівняємо. Ушкодження росте, зручність падає. Перевантаження все одно. Ти позбудься від батона, батон тебе все одно знайде. Ну давай гадюкою. Ууу, це щось круте, пам'ятаю, слиз. Кровотеча мінус сто тридцять три. Давай. Так, там військові були, я пам'ятаю. Скільки в мене лимонок? Одна. Не занадто вість така приємна. Скільки вас там? Ніфіга собі. Притул один підійшов. Нормально, у вас взагалі є кровотеча. Добре, що вона хоч більше бійна ця зброя, що в мене. Ой, да-да-да-да-да-да-да.
<laughs> Ой, багатим я буду, чую, сьогодні на хабар. Стільки м'яса ситного. Там ще якісь схованка є недалеко. У нас з тобою. А, це, це вже кріт. Ну що тут?
Спасибі, друже.
Будь ласка, друже.
Виручив мене. Однією ногою на тому світі вже був. Послухай, військові не полишають справи незавершеними. Треба тікати, бо зараз тут буде спецназ. Давай за мною, я тебе виведу.
Та почекай, мені треба знайти... Кого знайти, що знайти? Горілка скільки важить? Пів кілограма йди геть. Хліб іди геть. Ковбаса іди геть. І так, я хочу піти і схованку перевірити. Аж, а це що таке? Стій. Де я взагалі? Угу. Ніфіга собі ти як пошпендьохав. А дійсно спецназ зараз підійде. Давай схованку перевірю. Він взагалі не брехав. Я побіг, я побіг. Кріт, давай тікать.
Фу, тут тихо. Можемо перечекати, поки рейд не закінчиться. Сірий сказав мені, що ти шукаєш. Це тут, під землею. Не можу сказати, де саме, бо просто не знаю.
Може, спустимось?
Будь обережний, і хай щастить.
Давай торгуватися. Я шукаю інформацію про стрільця. Сірий? Ну добре, слухай. Каже, що стрілець промишляв, може, пром... ну хай буде у цих місцях. До того ж, десь на місцевих підвалах знаходиться його схованка. Чув, навіть тут була база його угрупування. Ми теж шукали схованку, однак нічого не знайшли. Я скину дані, може хоч тобі пощастить. Це уся інформація про нашу схованку. А як мені потрапити в підвали? Ну, тут один із багатьох входів, через нього ти потрапиш до одного зі з'єднаних одним з одним підвалів. Ну, а там вже дивись сам. Карти в мене немає, а вони дуже довгі. І з безліччю кімнат та досить заплутані. Схованка, кажеш. Кинув тут речі, потім заберу. Там такі були б обставини, то з собою б забрав, звісно, б лише б не змокли. Краса документи. Ну то потім.
О, це лабораторія сімнадцять, п'ятнадцять, тридцять два. Так, гадюка, в мене є патрони на гадюку? Немає. Якщо не знайду патрони на гадюку, то я її просто викину. А то зайва вага. А якщо треба буде гадюку, що я знайду. М. Коротше, до зустрічі.